Як увійти на веб-портал Пенсійного фонду України за допомогою системи I D крапка gov крапка U A? Увійдіть на сторінку веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України за адресою портал П Ф У крапка gov крапка U A. Натисніть кнопку меню «Вхід» та оберіть варіант входу до системи за допомогою I D крапка gov крапка U A. Оберіть пункт «Фізична особа» та натисніть кнопку «Увійти». Натисніть на піктограму стрілочки. Оберіть ваш банк з переліку запропонованих та натисніть «Продовжити». Для входу за Q R-кодом. Відскануйте Q R-код камерою або натисніть на нього для переходу в застосунок «Мобільний Ощад». Для входу за номером карти. Введіть номер своєї карти та натисніть «Продовжити». Введіть код підтвердження, який надійде вам на телефон, та натисніть «Підтвердити». Перевірте персональні дані, що з'явились на екрані, та надайте згоду на їх поширення. Все, ви в особистому кабінеті.